Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Гартовані вдосвіта. Війна в Україні очима ЛГБТК плюс. Така виставка і такий проєкт. Точніше, це не лише виставка, це проєкт. Було презентовано у Мюнхені і Марселі, не лише презентовано, а й підтримано. Ну, спочатку цей проєкт був, звичайно, що підтриманий і презентований у нас в Україні. І, до речі, першим з міст стало місто Одеса. Далі був тур і по інших містах України, ми будемо про це теж говорити, але зараз це такий, знаєте, ну, іноземний рівень, трошки по-іншому сприйняття війни, і я думаю, що це ем, насправді один із таких соціальних проєктів, який теж існує задля того, щоб все ж таки так і наші іноземні партнери, і пересічні громадяни інших країн теж подивилися на нашу війну, ну, мабуть, нашими очима, так, і намагалися трошки більше зрозуміти, що відбувається в Україні. В нашій студії Анна Леонова, директорка «Гей-Альянс Україна» та Одеса Прайду. Вітаю вас, Анно.
Добрий день, Ірина, рада бути у вас.
А, навзаєм, отже, ви повезли його за кордон, так?
Так.
Спочатку, давайте так, в двох словах, як сприйняли в Україні?
Ой, в Україні е, відгук.
Який був відгук на цей проєкт?
Е, насправді е, все пройшло значно краще, ніж ми сподівалися, бо ну, ми зазвичай працюємо з ризиками, і зрозуміло, що проводячи Одеса Прайд в Одесі з п'ятнадцятого року, ми стикалися з різними, з різним відношенням, з різним ставленням, але ця виставка, вона дуже добре була прийнята місцевими ініціативами, музеєм.
Угу.
Для нас це була також перша спроба співпраці з Одеським художнім музеєм.
Угу.
Звісно, не обійшлося без критики з боку наших опонентів, це різних там радикальних, молодіжних угруповань. Але для мене все ж таки важливо, щоб, незважаючи на війну, у нас зберігалася в країні можливість виходити і говорити про своє ставлення до різних соціальних проблем.
А критика з чого саме приводу? Що зараз війна і не до цих проблем? От з чого саме? Я просто розумію, що, мабуть, мабуть, у такому контексті, так?
Звісно, звісно. Ну це, да, так, так, звісно, це така стандартна риторика, яка використовується про те, що права людини не на часі, ми зараз воюємо, але треба розуміти, що оцю фразу, оцю концепт, це не на часі, ми чули з дванадцятого року.
Це? Угу. Для вас це не новина, це точно.
І весь це, так, так, це не новина, і це постійно буде використовуватися нашим опонентам, які не намагаються розібратися в ситуації і в контексті.
Слухайте, ну мені здається, що права людини навпаки дуже на часі під час війни, тому що саме зараз права людини дуже а, часто попираються, і, ну, тобто вони м'яко кажучи, дуже часто не мають поваги елементарної.
Так.
Так? Права людини, вони а, з, з боку окупанта і з інших, представ...
Треба розуміти, що...
від інших представників також вони не дуже поважаються.
Так, абсолютно. Абсолютно. І треба розуміти, що насправді це одна з таких критеріїв, які викликають абсолютно незадоволення і гнів з боку нашого ворога з сторони Російської Федерації, бо це те, про що вони кажуть, що всі ці демократичні цінності, всі ці права людини – це те, що стоїть проти так званих, да, от їхніх цих традиційних цінностей, концепції влади, всього іншого.
Тому чому? Угу. Ну, почекайте, ми ж говоримо зараз у такому широкому сприйнятті, так, і в широкому розумінні цього слова про права людини.
Так.
Тому я б не стала звужувати це лише до, скажімо, Л Г Б Т К плюс, так, і, напевно, і ви не цього не робите. І, напевно, ви це розширюєте, ці поняття, наскільки я розумію.
Так. Звісно, ми, звісно, ми, звісно, ми розширюємо, але знову-таки, якщо ми зараз подивимося на Росію, ми зрозуміємо, що перше, проти кого виступають, виступав агресор на своїй території, це було три основні групи.
Тобто...
Це були національні меншини, це були релігійні групи, які не входять в тутель, титульні релігійні угруповання, і це були ел ге бе те-люди.
Угу.
Тобто саме зараз, наприклад, Росія дійшла до того, що призва-, признала там ел ге бе те-людей екстремістами всередині своєї країни. Ну, бо дуже просто об'єднувати країну проти якогось внутрішнього ворога. Це завжди те, що робиться агресором, те, що робиться диктатором.
Добре, а що ви побачили у Мюнхені і Марселі? Знаю, що там ви отримали підтримку. Чи була це стовідсоткова підтримка, чи була це всебічна підтримка, чи теж були критичні заяви і теж було несприйняття, можливо?
Я можу сказати, що багато людей в Мюнхені, в Марселі, особливо в Марселі, які підходили до нас, вони казали, що вони не очікували прочитати такі історії. На Заході є якесь враження, що українці, українки намагаються бігти від війни. Мені здається, що дуже часто от за цією підтримкою, яку вони надавали нашим біженцям, поступово скрилася ідея того, що багато хто залишається тут і багато хто обирає залишатися в цій країні, бо це наша батьківщина.
Угу.
І, звісно, більша частина історій, які ми привозили, це історії людей, які обирали залишатися, обирали або йти воювати, або переїжджали, або шукають можливості повернутися.
До речі, давайте ми в двох словах просто, я розумію, що говорити про проєкт краще це бачити, так, але все ж таки спробуємо озвучити. Це не просто виставка, так, тобто це проєкт глибоко соціальний насправді, і там представлені, наскільки я знаю, історії саме людей, як ви вірно сказали, людей, які потрапили під час війни у надскладну ситуацію, чи то окупація, так, чи то полон, можливо, чи то а, конкретно що це за люди?
Так. Полон. Тут, напевно, перш ніж розповісти про саму історію цієї виставки, треба зрозуміти, розповісти, як вона виникла. Починаючи з двадцять другого року, ми працювали в гуманітарному секторі з допомогою людям. І для того, щоб допомагати, для того, щоб наша допомога була ефективною, треба було розмовляти з людьми.
Угу.
І десь через місяць-два ми зрозуміли, що те, що ми чуємо від людей, які мешкали на той момент на окупованій через території Херсонщини чи ем, Запорізької області, це були страшні історії.
Угу.
І е, з часом стало зрозуміло, що ми можемо не просто це слухати, допомагати якось людям, а й зберегти ці історії, об'єднати їх і, да, показати світу.
І показати світу і поширити.
Бо зазвичай е, дуже важливо, щоб от за всі, за всіми такими великими глобальними розмовами про е, перемогу, про все інше, не загубилися історії звичайних людей, які стикалися з війною.
А скільки це історій саме в цьому проєкті?
тридцять історій. тридцять історій ми...
тридцять історій людей, які погодилися про це говорити.
Так, так.
Насправді це теж величезна сила духу, мені здається.
Так, для нас було важливо, щоб, крім всього прочого, ці історії розповідали про різні стратегії. Це різні вікові групи.
Угу.
Самому молодшому учаснику цього проєкту сімнадцять, самому старшому майже шістдесят. Це різні, різні віки, це жінки, чоловіки, трансгендерні люди.
Угу.
І, ну, мені здається, це і якраз і є такою яскравою частиною цієї виставки, що вона дуже многогранна.
Угу. І вони розповідають, в яку ситуацію вони потрапили, так, ну, тобто вони розповідають, власне, свою особисту історію.
Так, так, це, так, так, та, це історії і ел ге бе те військових, це історії і людей, які стикнулися з насти-, з насильством, в тому числі сексуальним насильством. Це історії людей, які були змушені відкупатися для того, щоб мати можливість виїхати на територію України.
Угу. От саме остання категорія людей, мені здається, набагато рідше готова розповідати про це і озвучувати це, і...
Так,
але теж існує така категорія людей, яка готова про це говорити.
так, так. Так, є.
А як сприйняли, чи бачили ви критику, скажімо, там за кордоном? Чи почули, чи побачили, можливо, хтось не зрозумів, чи до когось не достукалися? Тому що коли війна йде у сусідній з тобою країні, тобто в сусідньому, умовно кажучи, з тобою будинку, ну то таке, так в тебе ж вона не йде.
Тут треба розуміти, що дуже часто європейські правозахисні групи, вони мають ем, таку якість, таку е, привілей, да, дивитися на війну не очами людини, яка цю війну переживає.
Угу.
І, е, звісно, були ті, хто казав, що ви, як правозахисна організація, не повинна так яскраво займати якусь сторону. Ви не повинні е, казати, що
Угу.
там ваші герої е, желають е, смерті кожному росія, е, російському окупанту, який зайшов на нашу територію. Що це
Тобто кликали до більш лояльного ставлення, так?
так, так, да, намагалися говорити про більш лояльне ставлення, але для нас тут е, важливо те, що це наша історія.
Угу. Угу.
І ми як організація виходили саме з того. Ми намагалися розповісти про те, що переживає кожен з нас. Е, і це також те, що посилює ці голоси. Ми не займаємо якусь там е, таку роль людини в білому пальто, який починає розповідати, що все не так однозначно. Однозначно в цій країні зараз все дуже однозначно.
Угу. Угу.
Йде війна. Ми є жертвами насилля з боку російської тиранії, російської агресії.
Угу.
Все, ну, на цьому всі розмови повинні бути прекращені.
Мені здається, що є й категорія людей в Україні, не мені здається, я розумію, що є категорія людей в Україні, яка теж вважає, що не все так однозначно, навіть і досі, коли третій рік поспіль йде війна, так?
Угу.
Що вже говорити про людей, які живуть за кордоном і від яких ця війна дуже далеко, які, власне, на власні очі більше бачать тільки наших біженців, як ви правильно сказали, людей, які захотіли втекти від війни, ну, мусили втекти від війни, в кожного своя історія, комусь просто немає куди вже повертатися, і такі історії теж є, так, чи, можливо, втекти від себе, знаєте, переживши певний якийсь вид насильства, люди шукають різні виходи із ситуації, і, можливо, це для когось просто за кордон.
Угу. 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 Так, ну я хочу сказати, що з тих тридцяти історій, які ми привезли, мені здається, дві чи три історії, вони... Це було єдине питання, яке ми ставили усім, бо в більшості своєму ми йшли по історії, яку розповідала людина.
Угу. Угу. Тобто слухали, і це більше монолог все ж таки, так.
Але було одне... Так, так, да.
Так.
Але було одне питання, яке ми ставили кожній людині. Чи плануєте ви залишатися в Україні, чи як ви розглядаєте?
Угу.
І там дві чи три людини казали про те, що ми, напевно, будемо будувати життя за кордоном. Всі інші казали, що я хочу повернутися.
А, отак. Угу.
І це е, також треба е, трошки подивитися. І для мене це також стало відкриттям. А коли стало зрозуміло, що оця ідентичність українця, українки, оця ідентичність е, мешканця півдня, у якого є своя ділянка, свій шматочок огороду, і який мріє про те, щоб все було добре, щоб йому дали можливість його опрацьовувати, щоб так, в безпеці, і це все, що потрібно.
Угу. Жити і працювати, все, більш нічого, так. Угу.
І е, саме про це ми говорили, в частності, в Марселі на зустрічі, про те, наскільки важлива ця ідентичність українця і українки і для Л Г Б Т людей, що це не щось розділене, що ми зараз, незважаючи на те, хто ми є, ми стикаємося з одними і тими ж самими викликами.
Ну, насправді так. Насправді тут немає ніяких...
Угу.
Хто б ти не був, ким би ти не був, якого б віку ти не був, ти все одно, ну, є певною мірою жертвою ось а, цієї всієї ситуації і...
Так. Да. Ви знаєте, для мене була дуже дивовижна ситуація в Німеччині, в Мюнхені, під час презентації виставки. Місцева депутатка, ну, я не буду зараз називати її прізвище, вона підійшла, вона була дуже засмучена, і вона, ну, це теж така історія, коли ми намагаємося заспокоювати людей там. Вони приходять з відчуттям якогось переживання, а ми кажемо, ну не страшно, це все, ну, ми якось справимося, все буде добре.
Угу.
І вона підійшла, вона була дуже засмучена. Я думала, що вона засмучена через те, що вона почула. А вона каже, ви знаєте, я зараз переживаю таку внутрішню кризу. Я завжди виступала за мир, я завжди виступала за те, що влада Німеччини повинна відстоювати, ну, таку відсутність війни в Європі, бо ми мали оцей досвід війни. А зараз я відчуваю провину, що ми так мало допомагаємо вам зброєю.
Ну так, так.
Я, як людина...
Слухайте, ну це теж реакція насправді.
Так, і для мене це було дивовижно, да.
І це дуже сильна реакція, так.
Я, я тоді просто побачила по-іншому цей, цей проєкт і значимість цього, наскільки все ж таки людям важливо чути. І, до речі, це була частина нашої виставки, що ми не лише зробили текстові, ну, текст, не лише зробили зображення, а ще зробили і аудіоверсію. Всі ці історії, вони начитані професійними нашими волонт... професійними людьми, які працюють з звуком на такій волонтерській основі, і зробили англійську, англомовну, німецькомовну зараз версію робиться і українськомовна. Тобто це можна почути, послухати, і, ну, мені здається, це більш яскраве таке відчуття.
Чи плануєте проєкт далі показувати, демонструвати?
Так, весь двадцять, так, весь двадцять четвертий рік у нас розписаний.
Так.
Зараз це Німеччина, Мюнхен, Німеччина і Франція. Восени це буде ще Генуя, Єреван, Кишинів. Ми зараз ведемо перемовини про США і Канаду. Тобто, насправді весь рік в нас вже розписаний, і ми сподіваємося, що ця виставка об'їде, ну, принаймні половину країн Євросоюзу і Штатів.
Ну, якщо є зацікавленість, і якщо немає перешкод якихось, так, з боку тих країн, які ви пропонуєте, то чому б ні?
Так.
А, слухайте, а от якщо поговорити взагалі про м, проблеми і права людей сьогодні спільноти Л Г Б Т К, так, ми постійно, ну, чи періодично ми про це говоримо, так, але все ж таки, чи війна якимось чином змінила ситуацію от в цьому, чи посилена дискримінація, чи відчуваєте ви це? Чи, власне, війна – це, ну, ще один просто дуже додатковий такий момент, який є жахливим для кожного з нас, і тут ніяких особливостей?
Ви знаєте, звісно, я б хотіла би зараз сказати, що війна – це є єдиним викликом для нас в цій країні. Але, на, на жаль, це не зовсім так.
Війна, вона ж руйнує не лише інфраструктуру міст, вона руйнує не лише дороги, там, будівлі, вона руйнує і наші демократичні структури, інститути, і правозахисні структури.
Угу.
Звісно, зараз через обмеження військового стану ми не можемо так ефективно працювати з правозахистом. Звісно, зараз поліція не так підзвітна громадськості, як це було там ще в довоєнний час. Чи вдасться нам повернути цей контроль громади, громадськості над діями поліції, над діями силових відомств, я не знаю, скільки це часу буде потрібно після війни. Але мій, мій погляд в тому, що перше, що нам треба зараз, це все ж таки відвоювати нашу незалежність, відвоювати, ну, нашу країну, безпеку нашу, а потім вже будувати наново всі ці демократичні інституції, громадські структури і все інше.
Ну, навряд чи прям наново, можливо, щось доведеться реанімувати, звичайно, так, але на тих засадах, які вже були збудовані.
Зберегти. Угу.
І, до речі, мені здається, що в деяких сферах вони були досить серйозними, так, ну, десь ми там більшого досягли, десь меншого досягли, десь ми, але зрушення були, мені здається, в будь-якій сфері.
Угу. Так. Абсолютно, абсолютно. І це така спекуляція, яку дуже часто використовують росіяни, про те, що ой, Україну хотіли брати в Євросоюз виключно, щоб нам насолити. Але це не так. Україна зробила дуже великий шлях реформ, дуже великий. Ми як е, демократична країна досягли е, ну, яскравих результатів. І я думаю, що...
До речі, от ви самі заговорили про Євросоюз і про нашу євроінтеграцію, про яку останнім часом говорять більш активно, і взагалі-то війна цю ситуацію всю дуже змінила, так?
Угу.
А як змінилося ставлення до людей Л Г Б Т К спільноти саме із оцим активним більш процесом євроінтеграції? І чи змінилося взагалі?
Всередині, ви маєте на увазі всередині України?
Так, так, всередині України.
Так, звісно. Ну, воно змінилося найкраще змінилося, бо це про відомість і це про те, що ми розмовляємо на цю тему. Бо для того, щоб в чомусь розібратися, ми починаємо з діалогу. Ну, неможливо вдруг стати толерантною людиною, неможливо вдруг, не рефлексуючи, не слухаючи якісь доводи, зрозуміти, що це таке, що таке права людини, як це.
Угу. Тобто ти прокинувся і все, так?
Да, да, так, да, так, так не буває, не буває.
І це все автоматично. Автоматично так не буває, але...
Потрібні, потрібні діалоги, потрібні обговорення, в частності і обговорення от на таких майданчиках, як і ваша передача.
А, скажіть, а от з іноземними партнерами, з іноземними правозахисними організаціями ви зараз активно працюєте, співпрацюєте?
Так, звичайно, звичайно. Ну, це і гуманітарне питання, бо це не виключно питання.
Угу. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це гуманітарне питання, але все ж таки я розумію, що і свої всі напрямки ви теж зберегли, так?
Так, так, так. І правозахисний, так. Так. Так, так, абсолютно так. Ну, тобто в нас є декілька законопроєктів, які ми ведемо всередині країни і які повинні бути прийняті нарешті. Ну, в мене немає ілюзії, наскільки вони будуть працювати. Я думаю, так само, як і Стамбульська конвенція, яку прийняли, <laughs> яка так і не запрацювала.
Угу.
Як само і багато, так само, як і багато інших законів, на жаль, так.
Чудо не відбудеться. Так, так, так.
Але ж все одно напрацювання є, і ви рухаєтеся в цьому плані. Ну, тобто, ну, тобто, принаймні, це все не е, скоротилося настільки, що нема про що говорити.
Угу. Так.
Є про що говорити, наскільки я розумію, так, і ви все одно, можливо, не так, ну, точно зараз не так швидко, як би хотілося б, і точно, мабуть, якщо б не війна, то а, багато процесів пішли б вперед уже, мабуть.
Угу. Ви абсолютно праві.
Тому...
Ну, бо оця, цей розрив між нами і той же Росією в сфері правозахисту, він на початку війни був вже глобальний. Ми були, були вже зовсім різні країни.
Так ми його тоді тільки і побачили, мені здається, багато хто з нас тільки тоді і побачив.
Угу. Ну, так.
Навряд чи хтось там цікавився цим так глибоко до того моменту, коли не почалася війна.
На жаль, так. На жаль, навіть ситуація Євромайдану і всього іншого, вона не змогла настільки залучити наше населення до усвідомлення того, що відбувається між нами і Росією.
Так, ну я бажаю вам успіху. Я думаю, що на цьому ми завершуємо, тим більше, що ваш проєкт буде рухатися далі, так, тим більше, що в нього така досить серйозна, скажімо так, екскурсійна програма, так.
Дякую.
І, власне, люди, які можуть це все озвучувати і розказують це все на весь світ, думаю, що, ще раз повторюся, мають величезну силу духу, тому що ті проблеми, які вони озвучили, вони ж є дуже спільними для багатьох із нас. Тільки хтось згодний може про це говорити, так, а хтось не має сил про це говорити. І тут точно потрібна психологічна підтримка абсолютно всім, але от ті тридцять людей, які змогли про це говорити, і можуть стати, до речі, такою психологічною підтримкою для всіх тих, хто зіткнувся з більш-менш а, схожою ситуацією.
Да.
Дякую вам, дякую вам.
Дякую вам.
Анна Леонова, директорка «Гей-Альянс Україна» та Одеса Прайд була сьогодні в нашій студії. Нагадаю, що «Гартовані вдосвіта», так називається проєкт, який був представлений у Німеччині, і відгук на який був досить таки серйозним і позитивним, як призналася нам Анна, так? Але це не остання країна, де було представ... де було представлено цей проєкт, глибоко соціальний, на мій погляд, і глибоко психологічний. Буде і далі, і завдяки таким проєктам, до речі, про Україну будуть дізнаватися все більше і більше. І, можливо, і ставлення буде змінюватися теж. Будемо сподіватися, що на краще до нас. Дякую вам, тримайтеся і бережіть себе.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.